Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. От ми з моїми, так кажуть, дворідними братами вийшли трошечки прогуляти собак. Дуже такий прекрасний, кажуть, зимовий день, тепло, на вулиці плюс 10, бомбезно, пацики віддихають. Що, пацани, як настрій?
Нормально?
<laughs> Нормально.
Без повітряних тривог добре.
Прививаємо трохи взагалі любов до природи, до собак молодому поколінню. Так що йдемо трошки прогуляємося, посидимо зараз з хлопцями. Щось їм доброго розкажу, можемо зараз поспілкуватися трохи з вами, розкажу зараз якісь, кажу, свої історії. Щось може цікаве буде для пацанів послухати. Наші собачки, нагадую. Наш шаманчик русско-європейський, лаєчка. Це димочок. Друзі, що ми? Ми не можна, фу.
Да, дамо.
Друзі, ми так трошечки собі кажу, стараємося вигулювати собак. Далеко не ходимо, у нас посеред поля такий гай, тому що зараз запрет, полювати не можна, ходити не можна нікуди. Але собаки від цього страдають, всі ви це розумієте, і трішечки треба виходити, хоча б якесь поле, у нас тут такий гарний гай старий є, трохи що виходимо. Що ми можемо таке цікаве щось розповісти? У вас яка перша собака, пацани, була?
Перша собака, ця така довга яхтелья.
Я вже не пам'ятаю.
Так, такса чи яхтер'єр був?
Яхтеля.
Яхтер'єр, так? Та, ви вже ті ви більше трошки були, так, звичайно малі були.
Да.
Ще це. Так. Хороша була така собачка, пам'ятаю, яхтер'єр. Досить це. Вась, віднеси, відведи в бік трошечки. Там, ти боїшся?
Та чого боюсь?
<laughs> З кадра вийшов. Нічого, нормально, трохи прогулятися, бо додому в хаті голова болить. О, візьми його на коротший поводок. Ще на коротший, ще на коротший.
Відведи його.
Да,
<laughs> Вася. Вася тільки для зйомок.
Так.
Зараз песик би гаркнув, було б супер.
да чого?
Друзі, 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 що вам цікаво розповісти? Навіть не знають. Хлопці, такі гарні кабельки. Хлопці, вам будете мати собі пам'ятку таку гарну. Ходимо в ліс.
Це ти тільки що про кого сказав кабельки?
<laughs> Ви четверо. <laughs> Ви четверо кабеля, да? Чи як би ти сказав?
Та чого? Два кабеля, ну.
Ну, а ти що себе, ти мужик, чи ти хто?
І два жребчика.
<laughs> Жеребчик. О, друзі, хоч характерно вам покажу, як кози тут ночують. Бачите, кози вигрібають сюди такі це і так не тут сплять. От одна льошка, маєте друга льошка.
Так, я не так всі
І це характерна послідь козячий, бачите.
Додому треба взяти, ні?
Третя льошка.
Багато.
Четверта льошка, ну. Собачки собі трохи бігають. Що, пацани, на рибалку коли там?
Я навіть не знаю.
Тоже не знаю.
Ну, у мене канікули до 27 лютого.
Ви не ходили нікуди, ні?
Я нікуди ще не ходив.
Івана канікули коли?
Навіть не починали.
Ще навіть не починали.
А ще не було канікули? Ти вчишся зараз в школі, так?
Та ні. Там вчуся.
Школі. Через два.
Угу. Ясно.
Завтра йду. Що казати, школярик є школярик.
<laughs> А ти вже дорослий, так?
Ну, Ну.
Да? Ти вже з того віку вийшов?
Ну, півроку вже вчити в коледжі, то вже.
Друзі, дивіться, який прекрасний гай дубовий. Як в тій пісні, гай дубовий гай. Бачите, який прекрасний гай, дивіться, яке свинство. Я говорю, що це от про те, що я завжди повторююся, може хтось побачить з тих людей, хто мене знає, може відчує, кажуть, моє звернення. Я вас прошу, люди, люди, не вивозьте сміття, дивіться, що ви робите.
Провину.
Дивіться, що ви витворяєте. У мене просто слів немає до вас. Я би зараз вас гарно скрив чотирьохповерховим, але просто не гарно в кадрі це буде звучати, але просто це в мене без слів, інакше просто не може бути. Мені дивно, що таке людина може творити. Просто мені дивно, що таке може відбуватися. Дивіться, яка красота, який гарний ліс. І дивіться, там внизу сміття.